Дуже дякую. Добрий вечір.
Вони цілою делегацією їхали у Давос інвестиції залучати. І їм це вдалося. Перша хороша новина, яку отримали зі швейцарських Альп. Україні вдалося залучити гроші на спорудження вітрової електростанції, яка стане однією з найбільших у Європі.
Коли за одним столом сидять компанії, які мають загальну капіталізацію 1 трильйон доларів, і які частину з цих коштів спрямовують в Україну. Я думаю, що це найкраща характеристика того, які зміни відбулися в державі.
У присутності президента угоду щодо проекту «Сиваш» підписали норвезька та французька компанії, а також Європейський банк реконструкції та розвитку. 150 мільйонів євро. Саме стільки готові виділити на фінансування будівництва вітрової станції вздовж узбережжя озера Сиваш. Там зведуть 67 вітрових електроустановок загальною потужністю 250 мегаватт.
That the EBRD is a global institution with a European heart, and it's good to have one of the largest economies, the world's largest democracy.
Ми дуже пишаємось нагодою взяти участь у підписанні цього документу. Це показує, що Україна відкрита для бізнесу.
Місце зустрічі – Давос. На Всесвітньому економічному форумі президент України провів низку важливих переговорів із генеральним секретарем ООН Антоніо Гутеррішем, із канцлером Німеччини Ангелою Меркель, головою Міжнародного валютного фонду Крістін Лагард, а також із заступником голови КНР Ван Цішанем і новим лідером Бразилії Жаїром Болсонаро. Численні зустрічі із впливовими світу цього засвідчують: Україна має міжнародну підтримку та може розраховувати на допомогу дружніх із нами країн. А поки гарант міжнародні зв'язки укріплював, мер Києва Віталій Кличко займався справами столиці. 4 роки тому саме з Давосу привезли ідею Смарт-Сіті та почали її впроваджувати. Сьогодні Київ вже має чимало технологічних новинок: міський дата-центр, картку киянина, онлайн-запис до лікаря, електронну чергу до дитсадків, систему відеоспостереження та інше. Сам міський голова каже, Давос завжди приносить Києву нові проекти та ідеї, а його завдання – не втратити нагоду.
Тобто, наскільки вдалим був візит до Давосу, ми зможемо познати чи трошки пізніше, коли вже зможемо відпрацювати всі контакти. І переконаний в тому, що в цьому році результат Давосу також відчують українці.
Тож додому делегація повернулася не з порожніми руками. Інвестиції залучили, переговори провели, а в українському домі продемонстрували і новітні технології, і мистецькі проекти, а також виробничий та торговельний потенціал України.